Вітаю, шановні! Сьогодні будемо проводити боротьбу з бур'янами за допомогою отакого урагану. Він у мене вже, на жаль, майже просрочився. Був випущений аж нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцятого. От. Тому його треба терміново використати. Тут в ньому, в цій пляшці, сто мілілітрів. От. сто мілілітрів це для однорічних бур'янів на десять літрів води, для багаторічних бур'янів на п'ять літрів води. У мене бур'яни отакі, вони різноманітні. Дивіться, які тут є. Ну, в основному, от бачите, отакі білими квітнуть, не знаю, що це таке. Є також пирій, є отакий трин чи буряк, не знаю, що це. Щавель є. О, треба, щоб це все знищилося. Розводити я буду е, трохи більше, ніж для однорічних, на вісім літрів води. Бо якщо я зроблю на п'ять літрів, як мені треба, то мені не вистачить його це поприскати. А якщо на десять, то може і нічого не буде ефекту. Тому розвожу на вісім літрів води і буду сподіватися, що буде ефект по цих бур'янах, які я маю. Чи є там якийсь осад? Не знаю. Пляшку випало що. Ось так.
Заливаю це в апарат. Тут підсмоктувач. Буду пробувати заводити. Його просто не увімкнув. Вдягаю захист органів дихання, зору і піду оприскувати. Як тільки прогріється, заслонку відкриваю повільно. Вже прогрівся. Так. Закінчив. Трохи не вистачило мені на цю діляночку чотири сотки цього препарату, от як я й думав. Тобто мені на цю ділянку треба по-нормальному два таких пузирка. Це доволі дорого по грошах. А що поробиш? Тепер, як і написано в інструкції, буду чекати два тижні результату. І тоді покажу, чи допоміг цей препарат взагалі з цими бур'янами поборотись. Поки що все. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім пока!